Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
одинадцятий Богдан Петрик, дев'яносто шостий Вадим Поляков, номер другий Святослав Пташнік, шостий Євген Яковенко, чотирнадцятий Павло Янко. В принципі, всіх згадали, і тепер переходимо безпосередньо до поєдинку. А зараз забиває! І хто це робить, як... А, Темп Юнайтед вже зігра... зіграли. Тоді Вівагро перемогли, перемогли з рахунком три два. Так, правильно? Фол і отложить. А, там аут? Я понял. Хорошо, тогда три три. І забиває зараз. До речі, у нас тут перший тайм завершився, поки я з вами тут розмовляв. Але і не Бондарчук, четвертий Андрій Войтенко, без номера Богдан Голуб, дев'ятнадцятий Роман Онищенко, одинадцятий Богдан Петрик. І поки я озвучу склади, рахунок стає три нуль. О, це не Виштак, перепрошую, це Власенко, якщо я не помиляюсь. Так, Власенко. На жаль, просто стерті номери у деяких гравців. А у них два матчі в запасі, і якщо вони набирають ці дві перемоги, які у них в запасі, то вони виходять на друге місце. До речі, Шевроле тут забиває, і, можливо, у нас відновлюється інтрига в нашому...
Цілком десь, можливо, хмарно будуть боротись за другу та першу сходинку. А от за третю, за бронз, це з Assistant Group у них пряма конкуренція за бронзові медалі. Отож, завтра... А до речі, що ще варто відзначити стосовно Карпатські мінеральні води, а, команда зараз забиває. Забиває, це також варто відзначити. Ігор Бондарчук віддав гольову передачу на Павло Янко. Мені здалось навпаки. І матч завершено. Арбітри сигналізують нам про те, що Карпатські мінеральні води сьомий матч поспіль не програють, а перемагають в цьому матчі п'ять один і цілком ймовірно будуть боротись за бронзу в цьому чемпіонаті.